Військовослужбовець, бієць, який приймав участь у захисті нашої держави.
Молодшому сержанту запасу Волкову Євгену Євгеновичу, який проходив військову службу за контрактом з 2016 року у 503-му окремому батальйоні морської піхоти і був командиром відділення безпілотних літальних апаратів. Проявлені у боях з російськими окупаційними військами, особисту мужність при захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України нагороджується відзнакою Президента України за оборону України.
Попали в кольцо. Ну, слава богу, у кацапов кольца дырявые, так сказать. И вышли. Правда, много людей полегло в тот день. Попал под обстрел. И получается, один осколок залетел мне в колено, а второй, получается, дрон с вогами был. И один осколок попал в вог. И он у меня в руках взорвался.